В нас сьогодні на огляді шини від всесвітньо відомого виробника ITP. Перед нами ITP Holeshot. Шина, в якій класним чином поєднались традиційний для ITP міцний каркас, який дуже нелегко пробити, порвати чи порізати, і в той же час резина на самих ґрунтозачепах, вона м'яка і, я б сказав, навіть податлива. І це дає нам ні з чим незрівнянний зацеп в поворотах, який так цінують всі, хто виступають в дисципліні крос-кантрі. Ті, хто змагаються за призові місця. І, звичайно, це буде дуже класно, кайфово відчути тим, хто вперше купує шини дійсно якісного виробника. Тому навіть якщо у вас безім'янний китайський задньоприводний квадроцикл, спробуйте один раз, наступний раз при заміні шин, якісні шини. Спробуйте ITP Holeshot. Як ці шини можуть стартувати з місця, як ці шини можуть прискорюватися, як зовсім по-іншому вони їдуть.